Голобородько і Вася Малюк розказують за оборону Покровська. Ну, якщо комусь подобається, мовчіть за язик в сраку. Откуда Вася Малюк може знати, в якому стані оборона Покровська і Мирнограда, блядь, і що призвело до цієї ситуації, да? Спочатку до дронового оточення, а потім уже практично зараз е, там різні е, групи спеціального призначення намагаються вирівняти ситуацію. Але хто був у міських боях і вважаючи на кількість піхоти, зараз артилерія, м, каби, міномети, блядь, там канонада стоїть і дрони на відстань двадцять тридцять, подекуди до сорока кілометрів намагаються, та не намагаються рубати логістику. На, рубають логістику, достають до Миколаївки. За рік і три місяці пройшли сім кілометрів, блядь. Візьми дату інтерв'ю і дату назад, ви ж е, доступ всі до Діпстейта, лінійкою поміряйте, ребята, блядь, двадцять сім. двадцять сім, а не сім. І це як? Можна, блядь, ну, продовжувати е, оцими популістичними е, всякими, блядь, тільки кому воно всралося, блядь, піари. Які, блядь, піари? Пекло їбуче. Хуярить так, що аж куфайка завертається. Надо приймати сугубо військові рішення. Сугубо військові рішення, але їх не було і не буде, блядь.